На таких дорогах подібна ситуація може трапитись із кожним. Пробитий піддон картера. Далі своїм ходом машина не поїде. І коли це зі мною трапилось у горах і мене добру сотню кілометрів тягли на тросі до автосервісу, після цього випадку у мене завжди із собою ось цей чудо-засіб від торгової марки NOWAX під назвою «Холодне зварювання», безумовною перевагою якого є те, що для роботи із ним не потрібно особливих навичок чи якогось спеціального обладнання. І разом з тим, завдяки ось цьому засобу, вже за 60 хвилин ви поставите автомобіль на ноги. Ще однією беззаперечною перевагою холодного зварювання є те, що на відміну від сьогоднішньої ситуації, коли піддон є знятий, то при наявності цього засобу для ремонту того чи іншого елементу не потрібно його попередньо демонтовувати. Тобто у випадку із піддоном картера алгоритм ремонтних робіт виглядатиме наступним чином. Потрібно попередньо підготувати дефектне місце, зачистивши та обезжиривши його. Якщо ж немає такої змоги, просто добряче протерти. А вже в залежності від розміру дефектного місця відрізайте необхідну кількість клейового матеріалу, але робите це строго вертикально, оскільки матеріал є двокомпонентний і поєднаний у потрібних пропорціях. Ретельно розімніть та перемішайте матеріал до однорідного м'якого стану. Коли матеріал набуде необхідного м'якого стану, його потрібно якнайшвидше використовувати, оскільки він дуже швидко сохне. Вже за 60 хвилин ви зможете продовжити безпечну експлуатацію автомобіля. І в такий же спосіб можна залатати, до прикладу, місце протікання антифризу у радіаторі. Холодне зварювання від NOWAX працює чудово як з чорними, так і з кольоровими металами. А вже після повного його висихання його можна підпилювати, шліфувати, нарізати різьбу і фарбувати. Холодне зварювання від NOWAX вирішить питання з дефектами як в автомобілі, так і в домашньому господарстві. Все відбудеться миттєво за схемою «відріж, перемішай, полагоди».